Всім привіт, сьогодні дуже трохи грати в Хаус Фліпер, сьогодні відправився работать заказики всякі виконувати, почнемо з цього. Дача. <laughs> Починаємо, якби я тут нафармив трошки фліпкоїнів, як ви бачите, тому тепер можна немножко тут поробити щось так. Кухня. Ми в коридорі, да? Окей. Кухня. Давайте прибираємо, якби нічого нового. Починаємо з уборочки. Тут, о, типа, так бачите, нормально, типа, що нам треба поработати буде, тому надіюсь, що буде інтересно. Раз, два, три. Продайте гостину. Понятно. Гостину зараз буду продавати. Опа. Ось, тут бачу, треба ще прибирати, буде так нормально. І поставити назад предмет. Тут бачу, що це случилось. Короче. Ми маємо вже тут буде так стати шістдесят фліпкоїнів. Я не знаю, що ми тут можемо обустраивати шістдесят фліпкоїнів, якщо я бачу нормально. Можна? Клиент будет недоволен. Тобі пофіг. Е, Він сам не просив. Надо вмити окна. Вимить окна. У. Е, Перша людина, яка реально помила вікна в себе перед тим, як я сюди прийшов. Нормально. Хвалю таких людей, хвалю. Ага, хвалю. От там не дуже тепер хвалю. А, і що ще? А, во. Треба ще, напевно, картину поправити. Бабушкины стулья. Ох, стільки чотири стула бабушкиних. Окей, раз, два. Диско. Диско, так, диско. Можна, якби було якийсь інакший колір, ну вже навіть будуть такі. Спальня номер один, я так розумію, вроде би тут дві спальні, мені здається, тому що якщо я дитина, напевно, грається тут дві спальні. Можна б сказав вже замінити штори, да. Точка, най буде винесемо мусор. Е, Вой, продати кровать дюбельт. І продати якесь крісло, не знаю. Я навіть вже трохи вивчаю, типу, назви кроваті і всяке. Я трохи знаєте, вже вливаюсь в то в хаус фліпери, в роботу, що їм куди треба, що вже треба робити. Я вже не як в першій там серії. Опять десь мусор. Ой, боже, не мусор, а грязь. Да вже не перший раз, що я цю грязь таку шукаю, бігаю туди-сюди, метаюсь. Що, давайте, напевно, почнемо з освобождення тих місць і дивимось, де може бути грязь ця.
Я можу десь реально не замітити просто її. Тут. Тут вроде бы тоже нема. А во. Окей, все знайшли. І недовго треба було шукати таку от. А в чому прикол просто таку от не взяти? А, вона просто із ореха. Понятно. О, і такий окріх. Це вот окей. Це спальня номер два. Нам що ж тут лишилось? Тільки спальня номер два ще робити. Я думаю, що тут буде опять такий великий заказ, а ні. А. Ну, а ваш тут буде зараз багато роботи в цій кімнаті дитячій. Ну давайте як продаємо це все. Піцу хтось не доїв. Ну, понятно, понятно. Дири треба позакладувати. Коротше, тут купа всього, бачу, чим можна тут реально займатися. Помить окно, звісно ж. Давайте зразу замінимо, напевно, штори. Замініть. Ну, давайте на такі от маленькі, наші нам такі от длинні, типу, в дитячу кімнату. І опа. Очистити тут грязі, очищуємо якби. Треба, кстати, буде стіни заклеїти зараз. Два зашпаклювати стіни, покрасити якусь там краску і купити десять якихось речей. Ну, вперед, вперед, якби. Опа, е, во. І во. Ну, окей, вже нормально все так. Шпакльовочка. Купили, зашпаклювали норм. Не знаю, чому в них двохярусна кровать, якщо у них одна дитина, як я розумію. Ну, бачу, у них скоро буде в сім'ї поповнення, що вони собі поставили тут двохярусну кровать. Ну, окей. А, масля, да, масляна, я не знаю, що це за краска така. Ну, конечно, в мене такої нема. двадцять два, я не пам'ятаю, чи мені хватить, чи мені не хватить. Вроде бы не хватить, має не хватити, мені здається. Що мені може не хватити. Ммм, таке якесь зелене. Я б сюди взяв би таку ж саму, можливо, синю. Ну, або якщо вже кімната для дівчинок, то розову, ну, типа, ну точно не таку. Давайте помалу це все красим. Опа. Ну, можливо, під е, ліжко, типа, нормальне. Типа, ліжко таке зеленевате, стіни теж. Ну окей, хазяїн барин, якби вони хотіли зелене, най буде їм вже зелене. Я вже тут нічого не можу поміняти, вибачте мене, но вони захотіли именно такий, <laughs> такий колір. Навіть Матвій Мазок тут нічого не може повлияти. Тому малюємо. Ну, ні, знаєте, колір, типу, ну, можливо, нормальний, як в дитячу кімнату. Ну, мені здається, що не дуже.
Як знав, що треба буде два відра купляти, я як чувствував, що мені одного не хватить. Тому давайте беремо трошки краски ж тут. Остатків якби. Угу. Продаємо остатки краски, тут що лишилось, тому що тут остаток нормально так лишився. Е, така от тумбочка. Де б таку тумбочку поставити? Ну, не біля батареї точно, ну і неможливо не тут, а ну окей, поки що не буде тут. Ах, угу. Напевно, цю тумбочку десь не тут, наприклад. А во. Це така побільше, да? Ну, типа десь тут її поставити, наприклад. Містер Пітер, окей, містер Пітер тут най буде. А, давай, значить, сюди, типа, скільки треба стульчиків? Один, ага. Детский замок синий. Синий так синий, якби. Так от і сюди поставити, я не знаю, просто Армандо. У Армандо най десь тут стоїть, якби. Піраміда. Сюди. Доска. Ну, десь тут, типа, ту доску. І фломастеры, короче. <laughs> Все. Все, это заказ готов, окей. Швидесенько з ним нібито справились. Можна вообще, знаєте, куди зараз ще піти, який заказ виплатити? Вот этот, вот на тридцять п'ять. Просто хочу подивитися, що тут треба робити, тому що я тут його виконував, виконував, ну, типу, мені не хватає, як завжди, денежок, зараз у нас болять цветы, якби. Тут треба що зробити тільки? Поклеїти якісь обої і виставити двадцять чотири предмета. Можна якби. Що треба от починати? Давайте, напевно, обої. Чорний сніг, якби. Оп. Раз, два, три. Добре. Ще щось треба? Я ж все вроде би поляв. А. Так тут пише, так я вже так це три растения треба п'ять, а не два. Що мене? Окей, красивий сервіс, якби. Починаємо це все розкладувати. Опа. Сервіруємо столи, якби, ну а що, можемо собі дозволити, якби тепер ми сервіруємо. Улетные шарики. Десь ти от тут з краю, типа нафігаємо кудись. М-м, давайте їх просто по хаті розкидаємо в таких от кольорах, якраз як вони мають бути. Типа раз, два таких, пару таких і на остаток білі. Вот. Раз, два. Happy New Year. Ага.
Ну, сюди, наприклад, ананасик. Ну, ананас десь сюди на кухню поставити, навіть умивальник, типа тако, типа, щоб його надо помити, якби, <laughs> почистити, якби, тому окей. Гурман, піца, ніфіга ся. Ну, піцу, ну десь давайте тут тако з краю. Алкоголь, ну у нас тут все, у нас начинается тільки туса і лотос. Раз, два, трис. Нормальний, happy New Year, все, задання виповнили, якби. Окей, буду тепер знати. П'ять тисяч, що я... А. Ну давай, значить, к тебе, Габі. Габічка, давай, значить, до тебе зараз заскочим. Якби тебе тільки тут що поприбирати, да, треба? Ну все. Я якби, знаєте, заказ виповняю, тому що, ну, бо не кожен раз буду заказ, тому кажу, типа, фліпкоїни, типа, потім закінчиться, типа, трохи. І я вже не буду їх, типа, коштувати. Ну, сьогодні ще, можливо, зробимо цей вот зак... Не цей, а вот цей вот заказ. Вот этот вот спальня в наследство. Можливо, не знаю, що зараз подивимося. Ну, спальню в наследство ми, напевно, залишимо на наступний ролик. Да. М, Напевно, зробимо якраз і так, що спальня в наследство залишиться на наступний у нас відео. Опа. Вимить окно. Де це треба вимити окно? Опа. Миємо. Так нормально, типа, навіть нічого треба не треба буде в цьому заказі тратити, навіть ні день, типа фліпкоїнів, типа зараз быстренько сюди собі прийшли, поробили і пішли нафіг. Ну давайте раз. Поливаем цветы. А, замени выделенные предметы. Ага, я бачу, що де підсвічується один. І ще десь. Ну, мені треба раз так десь стати, щоб він хоча б мене. А, во, все бачу. Вентиляція. Вентиляція, напевно, на два, да? Як знав, що на два, просто <laughs> я вже трохи навіть навчився тут реально розподіляти. Так, делікатес. М, Давайте, как бы, ну, котячу їду, ну. Не знаю, де її тут поставити. Ну, не на кухні. Ну, можу просто тут ставити. Ну, давайте, значить, тут. Спальня. Це ванна, а це спальня, так? Добрий вечір. Добрий вечір, в вашу спальню, якби. Хотіла ж подивитися на її ванну. От мені очень хочеться подивитися на ванну. Ну, ванна така нічого собі хорошенька, мені подобається. Реально, майже нічого навіть не поробили в цьому заказі і виповнили його. Типа нічого не треба майже купляти, просто прийшли як клінінгова компанія, поприбирали і все. Замени выделенные предметы. Де ці виделені предмети? Во. Ага. И купите длинный радиатор.
Все? Это весь заказ. Нормально, як нормально. Що у нас є якийсь тут ще, напевно, є заказ. У меня тут уже побольше, короче. Ну, короче, пока що нормально. Два закази таких выполнили. Е, Ми можемо ще зараз піти до мене до це вот, в магазик, вот этот тут наш, де він, вот. І немножко тут ще трохи дещо поробити, помалювати, наприклад, стіни. Я, до речі, ще дуже хочу одне купити десь в гаражі. Є ще такі от полки, тому я їх теж купляю сюди в магазин. Давайте, напевно, тут просто зараз нині перемалюємо вже стіни, якби. І в наступній серії будемо, напевно, робити в магазині, а потім ми ще якийсь заказ візьмемо обов'язково, звісно ж. Нормально ми тут нині заказиків поробили. Що, до речі, який вам саме найбільше сподобався заказ? Мені, напевно, сподобався заказ, де ми робили підготовку до Нового року, тому що, ну, боже, скільки ми всяких навіть крутих речей повідкривали. Для магазина цього нашого якраз будуть потрібні. От, а можливо, хтось не бачив минулу серію по магазину, тому зараз вам зроблю екскурсію. Можливо, не всі приходять на, на серії по Хаус Фліперу іноді. Ну, обов'язково прийдіть, тому що у нас тут реально багато чого інтересного происходит, якби. Приходіть, люди, ну ви що? Надо приходіть на Хаус Фліпер, як ніяк. Все, окей, краски хватило. Ну, я можу ту краску ще десь лишити собі, ну, пофіг, продаю. Та що мені та краска, все, ми тут вроде бы все помалювали. Так от, у нас є тут, типа, е, склад. Вот, у нас тут є деякі речі в складі, і тут у нас, типа, туалет для робочих і ванна. Все. І ми також що робили в минулій серії. Ми що встигли зробити? Ми зробили стіл електроніки. Ми доповнили повністю цей кухонний стіл. Во, стенд. І у нас тепер тут все повністю. Кстати, можна нині игрушки докупити, якби. І можна ще купити пару бокальчиків от з тих от нових, що ми тільки що получили тут. З цього заказу про Новий год. Да, оці от лотоси ми купили. Там у нас таких лотосів нема ще. Давайте десь тут зараз ці лотоси запхаємо немножечко, ну так от, щоб люди бачили, що у нас є разновидность товара. Во. Можна ж ці игрушки поставити, що ми там покупляли, якби. Декор детская, вот. Що ми можемо сюди поставити? Ми можемо поставити такі от пірамідки, вони наскільки величезні. Ну, на нижній полки саме то, тому що на нижній полки потім буде очень трудно якісь такі маленькі речі ставити, а от на а от такі от буде дуже зараз легко поставити. І ще що у нас таке є? Це що такий конь в пальто? А, він тільки на підлогу, пон. Маркери, опа. Опача. Можна взагалі їх тут поставити, а можна потім ще їх поставити ще в одному місці. От, мілки чи що це нафіг. Їх можна на одну ставити, шкода, що ні, ну так давайте так. Раз. А так от, напевно, десь. Раз.
Двес. Три. Обертаємо їх і так от теж вискладуємо тут з краєчку. Все, якби. І цього хватає, якби. Так, давайте подивимося, можливо, якісь можна дома дешеві купити. О, нео, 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 куча нових домів. Є якісь дешеві. Або будемо купити на якийсь дорогий. Вау, так, оце солідний. Оце взагалі солідна хата. Наскільки на п'ять всього лиш кімнат? Я думаю, що тут більше. Ну, двісті квадратних метрів, це взагалі відпад голови. Це, ну таке собі за п'ятсот чотири. Во, такий вот за нормальна от на нього ціна, наприклад. Мені такий от дом подобається. Або такий от бункер. Да, я понятно. Тип такий от простий. Е... Якщо б купляв би якийсь дім, вот, я собі такий купляв на два поверха, наприклад. Не знаю, що мені на два поверха, ну звісно ж, колись собі для чогось не треба. Добре, наступній серії продовжимо грати в Хаус Фліпер. Всім удачі, всім па, зустрінемось.